Усім привіт! Я ведуча подкасту «Не чужі на чужині» Леся Підсуха. Ми продовжуємо знайомити вас з не надто знаними представниками української діаспори. Сьогодні ми завершуємо літературний цикл і розповідаємо вам про ще одного представника нью-йоркської групи – Богдана Бойчука. Богдан Бойчук є автором декількох поетичних збірок, низки романів і п'єс. Він перекладав твори з англійської, іспанської, французької, зокрема відомий твір Семюеля Бекета «Чекаючи на Годо». Також перекладав англійською Богдана Ігоря Антонича, Івана Драча, Миколу Бажана та інших українських митців. Уже в еміграції разом з Юрієм Тарнавським Бойчук проводив мистецькі виставки для друзів-художників. Поети також зачитували свої твори на цих подіях. Бойчук упорядкував поетичні антології, зокрема «Координати» разом з Богданом Рубчаком, спомини актора і режисера Йосипа Гірняка, який працював у театрі «Березіль». Також став упорядником збірок українських поетів Олекси Стефановича та Богдана Кравцева. Писав також і літературознавчі праці про Нью-Йоркську групу. Перша збірка Бойчука під назвою «Час болю» вийшла у 1957 році. Пропонуємо вам послухати одну з поезій. Я бачу все, час зморшками обличчя зриє, а теплі коси вкриє іней незчисленних зим. Я бачу. Висохлі уста, як листя, шелестітимуть незрозуміло. В очах не ласка, тільки біль. Я бачу і люблю. Присіла, розклавши коліна, взяла у долоні вагітність, спроквола лягла. В утробі тремтіла дитина, по ній розлилася млость. І взнали, спочатку був біль, а не слово. Кінець буде біль. Саме цей вірш є дуже важливим для розуміння творчості Богдана Бойчука. Як видно з останніх рядків, поет мав досить трагічне світосприйняття, яке в наступних збірках лише розкриватиметься. Основними мотивами його поезії були любов та біль. Загалом це й не дивно, оскільки митець пережив багато травматичних подій – голодомор, війну, примусові роботи в Німеччині, Голокост, еміграцію. На формування його стилю значно вплинула іспанська поезія і творчість Томаса Еліота, який став лауреатом Нобелівської премії з літератури за пріоритетне новаторство в становленні сучасної поезії. Власне, новатором прагнув бути й Бойчук, який не сприймав творчості старшого покоління. Сам він казав, що кожна нова генерація приходить, щоб творчо заперечити попередню. Народився митець 1927 року в маленькому селі Бертники на Тернопільщині. У 17-річному віці його схопили і вивезли до Німеччини. Так він став остарбайтером. Після війни жив у таборі для переміщених осіб, де закінчив табірну гімназію.
У 49-му році емігрував до невеликого міста Гленспей у США, що за понад 150 кілометрів від Нью-Йорка. Тут у вас може виникнути дежавю. Справді, Богдан Бойчук і Богдан Рубчак були не тільки тезками, а й мали багато спільного. Вони обидва народилися на заході України, обидва вимушено виїхали до Німеччини, обидва жили в таборі для переміщених осіб і закінчили там середню школу. З різницею в один рік емігрували до США і стали членами Нью-Йоркської групи. Разом працювали і творили, і навіть померли з різницею в один рік. Бувають і такі збіги. У США в Богдана Бойчука діагностували туберкульоз, від якого він 3 роки лікувався в санаторії. Після одужання закінчив коледж у Нью-Йорку, де відвідував студії з електроніки. Понад 30 років паралельно з працею літератора і редактора працював інженером. Після закінчення коледжу Богдан Бойчук став членом об'єднання українських письменників «Слово», до якого також входили Улас Самчук, Юрій Шерех та інші. Саме з'їзд «Слова» у 58-му році став каталізатором створення журналу «Нові поезії», де, як я вже розповідала раніше, публікувалися нью-йорківці. З'їзд показав, наскільки консервативними були українські митці, як далеко їм ще до світових трендів. Наші модерні нью-йорківці не могли стояти осторонь. Ось так, у звичайному нью-йоркському кафе Богдан Бойчук, Юрій Тарнавський, Аня Бойчук та Патриція Килина і вирішили створити журнал «Нові поезії». Саме Богдан Бойчук і Юрій Тарнавський готували всі випуски часопису до друку, а перший самі профінансували. Сам Бойчук про той період жартівливо писав так. Роблячи таку серйозну роботу, треба було споживати багато алкогольних напитків і вести довгі дискусії в каварнях. І тут зближаємось до самого ядра справи. Першим і єдиним нашим животним меценатом був Пабльо, власник каварні «Орхідея» на 2-й авеню і 9-й вулиці. Ця інформація для істориків і любителів алкоголю, який часто підтримував молоде українське мистецтво всіх родів пляшкою к'янті і кошиком італійського хліба, що для нас, безгрішних, в релігійному і фінансовому сенсі було правдивою благодаттю. Завданням Бойчука було доповнити літературну частину мистецькою, відшукати друкарню і налагодити з нею співпрацю, а потім надіслати примірники журналу замовникам. Майже всі 12 випусків виходили в різних друкарнях у США, Великій Британії, Німеччині, Югославії, Канаді. Усе тому, що Бойчук намагався знайти найвигідніші умови для видання часопису. У першому випуску часопис описували як перший в історії української літератури журнал самої поезії, поставлений на основах виключно мистецьких. Про стан літератури що в Україні, що в діаспорі відгукувалися досить песимістично, поважали митців занадто ідеологізованими. Поет, перекладач і літературознавець Тадей Карабович зазначав, що журнал залишається часто єдиним слідом про існування робіт українських художників, яких ніхто не зберіг для майбутності. Те саме можна сказати про деякі літературні твори, які, на жаль, ніхто у вітчизняних виданнях не передруковував.
Понад 10 років Богдан Бойчук працював літературним редактором літературно-мистецького журналу «Сучасність». Тут друкували різноманітні твори – літературознавчі, мистецтвознавчі, суспільнознавчі праці, переклади, есе таких метрів, як Уласа Самчука, Еми Андієвської, Юрія Шевельова та багатьох інших. Продовж 10 років, в буремні 90-ті, Бойчук був головним редактором літературно-мистецького квартальника «Світо-Вид». Додати дефіс у назву було, до речі, ідеєю самого Бойчука. Оскільки журнал позиціонували як модерний, то такий акцент наголошував на зв'язку зі світом, видом на світ. Власне, журнал якраз і мав на меті говорити про актуальне, переформатувати літканон і, що найважливіше, стати своєрідним мостом між діаспорними і українськими авторами. На сторінках видання, знову ж таки, простежувався конфлікт між нью-йорківцями та шістдесятниками, про які я згадувала минулого випуску. А ще у передмові до журналу за 1996 рік Юрій Тарнавський написав, що хоч ще недавно декому здавалося, що нью-йоркська група – це вже явище історії, сьогодні вона, безперечно, знову активний співучасник сучасності української літератури. Головним проявом того було постання «Світовида». Цікаво, що про групу як явище історії раніше казав сам же Тарнавський. З 90-х Богдан Бойчук жив у США та Україні. Як сам зазначав, був людиною неосілою, часто міняв доми, жінок, міста, країни. Із сумом казав також, що в США вже немає українського літературного життя. Той літературний процес, що створила нью-йоркська група, був останнім. За рік до своєї смерті побував на форумі видавців у Львові, де брав участь у кількох зустрічах в межах програми авторських читань та дискусій «Велике повернення нью-йоркської групи». Зокрема, митець відвідав презентацію документальної стрічки «Акваріум у морі. Історія нью-йоркської групи поетів», яку можна переглянути на Ютубі. Цим випуском ми завершимо розповідати про українських діаспорян, які присвятили своє життя літературній творчості. У наступних трьох випусках ви почуєте про кіно та театральних діячів, які емігрували за кордон. За тиждень поговоримо про акторку Анну Стен. Дякуємо, що ви з нами і підтримуєте українське. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, підпишіться, залиште нам 5 зірочок, поставте лайк. І також кожен охочий може підтримати нас на платформі Buy Me a Coffee, де може задонатити $1. І ми з вами почуємося вже зовсім скоро.